Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала мишка Чомуся.
Привіт, малята! Я до вас так поспішала, для вас загадку підготувала. Послухайте і спробуйте відгадати. Коли падає він з неба, люди кажуть, так і треба. Восени таки вважай, буде добрий урожай. Здогадалися, малята? Це дощик.
Дощ – це цікаве природне явище. Коли він іде, вся природа навкруги йому радіє. А дітки дуже люблять бігати по калюжах. Та люди часто ховаються від дощу. А під чим же вони ховаються? Спробуйте відгадати. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це, дітки? Це парасолька. Вони бувають різні, великі та маленькі, різнокольорові, з малюнками та без них. Але парасольки захищають нас не тільки від дощу. Є великі літні парасольки, які ми беремо із собою на пляж, для того, щоб захиститися від палючого сонечка. А ще є парасольки декоративні, іграшкові. Ними прикрашають різні напої, морозиво та фрукти. Чомуся пропонує вам послухати історію однієї парасольки.
Жила на світі парасолька. Їй дуже подобалось, коли йшов дощик, але так трапилось, що дуже довго не було дощу. Парасолька дуже засумувала, їй було зовсім не весело. Та одного дня вона почула, як довгоочікувані краплинки дощу застукотіли по дахах будинків. Парасолька одразу повеселішала, визирнула у віконечко і сказала: «Нарешті, дощик, я тебе дочекалася». Якими гарними стали дерева навколо, а які веселі маленькі діти, які бігають та стрибають по калюжам. Нарешті і я зможу погуляти. А коли дощик закінчився, парасолька знову стала сумною. Ось така історія.
Як ви гадаєте, малята, ми зможемо її розвеселити? Давайте подумаємо, як.
Я вам пропоную, малята, зробити ось таку аплікацію парасольки. І усі разом вони будуть подружками і не будуть більше сумувати в ті дні, коли не буде дощика. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, одна тоненька смужка будь-якого кольору, п'ять різнокольорових трикутника, клейонка, клей та серветка. Але спочатку ми підготуємо наші ручки до роботи. Один підняли догори, два сховали у дворі, три постукали в віконце. На чотири ловим сонце, п'ять долоньки ми зімкнемо і в обійми всіх візьмемо. Тепер наша парасолька точно не буде сумувати одна. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи.
До зустрічі, малята!